Вітаю вас! Сьогодні у нас перша зустріч, ресурсна зустріч, і я вирішила її організувати, так як <laughs> немає вільних можливостей для того, щоб проводити більше консультацій, а запитів все більше і більше. Тому, якщо комусь потрібно, хтось дійсно хоче отримати той результат, який ви бажаєте, ви можете самостійно працювати, так як із фінансовими, ресурсними запитами стосовно матеріального плану я теж залишила таку підбірку відеогайд. І оці ресурсні зустрічі я теж буду викладати у вільний доступ. Набралась група, з якою ми будемо працювати вже в такому закритому індивідуальному форматі. Можливо, це буде з травня, з середини травня новий потік, але це не точно. Але для початку ви можете знайомитись зі мною. Може бути таке, що ми не підійдемо один одному по цінностям чи по поглядам, по темпу, і ви можете працювати самостійно. Я даю матеріал і техніки. Будь ласка, опирайтеся на себе, створюйте свої якісь, відчувайте свої, знаєте, такі потоки творчості, створюйте те, що вам потрібно, опираючись на себе, тренуючи свою власну внутрішню опору.